Всім привіт! З вами на зв'язку Інвел, і сьогодні вчергове побудуємо план по торговій парі євро-долар. І сьогодні почнемо з D X Y. О, якщо ми відкриємо місячний таймфрейм, ми побачимо, що присутній контекст місячного рейду. Від цього і будемо відштовхуватися. О, цей контекст вже доставив ціну до тижневого імба, але, як ми бачимо, вище у нас є також один нетестований імб, і рівень I N V L знаходиться аж тут. Тобто приблизно даний діапазон руху о, ми можемо враховувати. Плюс, якщо ми натягнемо premium discount, то, звичайно, хотілося б піти саме в даний імп, адже він знаходиться в преміумі даного руху. Але зараз не про це, ми все-таки торгуємо інтрадей. Для нас не важливо, де ціна зупиниться. Краще подивимося на те, о, який контекст присутній е, для інтрадею. Отож, ціна рухається від daily імба. На H чотири вона перекриває повністю всі тригери у вигляді імбів. Так, заходить в крайній імб і перекриває його. Після цього в нас формується чотиригодинний імб, навіть не один, як намір ціни рухатися вище. Блок за чотири тут формується. Досить кривий такий, але він все-таки є. І дисбаланс у сторону покупок тут сто відсотків присутній, адже тут ціна знімала ліквідність. Так, але все одно потім цей рух повністю перекрили. Так. Зараз на D X Y присутній контекст чотиригодинного тесту імба, а також рейд в сторону шортів. Цей рейд доставляє ціну в годину пої, в дану пої, котра була сформована внаслідку чотиригодинного тесту імба, з, ну, пої з імбом, звісно. Якби тут не було імба, це б не було пої. Ось. Але поки що жодних моделей з ем п'ять не формується, як на D X Y, так і на євро. Це може бути якась короткострокова реакція, але точно не причина, щоб входити. І ця вся корекція може розбитися об даний годинний імп. Так, давайте це видалимо. Цей імп сформований внаслідку рейду чотиригодинного, тому після його тесту ціна може продовжити глибшу корекцію. Давайте тепер перейдемо на євро. На євро ми бачимо, що план з минулого тижня себе повністю виконує зараз, адже до п'ятниці ми отримали корекцію від ес ем те, корекцію до еф ті ей з Daily.
Тут ми отримуємо на новинах реакцію. Реакція у нас шортова, як ми і очікували. І зараз я би вже цілився в тижневий імб. Основний move, звісно, буде завтра, в середу, адже у нас виходять новини C P I. І я дуже хочу подивитися на те, який контекст ціна сформує перед цими новинами. Тому що є можливість, що сьогодні сформують тут Daily Imp. Якщо ціна заходить завтра в даний Daily Imp, то швидше за все це шорт. Ну або вертоліт, заходимо як в Daily Imp, так і в Weekly Imp. Так? Можливо, і такий варіант. За чотири прекрасний flow в шорт. Тобто тут у нас S M T, тут нас перекривають всі імби, в Daily імбі формують рейд, і після цього формують чотири години імб як намір рухатись нижче. Тому сьогодні я би з радістю хотів пошортити від даного імба, якщо не сьогодні, то завтра, не знаю, коли це на нього прийде, або від даного свінга H чотири. В лонг я працювати не буду, тому що H T F в мене повністю шортовий, повністю. Тобто як на Dixie в мене місячний daily, так і на євро в мене повністю шортовий H T F, якщо навіть починати з daily. Відповідно, я буду чекати на захоплення тригерів шорт і шортити. А якщо ціна спершу прийде в, в Weekly F V G, якщо ми прийдемо на daily, ми побачимо, що тут ем, є тригер з daily imp непротестований, також даний свінг. Ну, тоді так, тоді я перевзуюся в лонг, адже останній контекст H T F буде в лонг. І тоді я буду просто лонгувати до нового сформованого daily імба. Але на даному етапі, е, ну, на даному етапі взагалі жодного контексту немає, щоб на нього реагувати як такого. Але я би зараз чекав просто формування контексту в шорт і від цього би вже відштовхувався. Тому що наразі тут торгувати дуже нема що. Якщо ми перейдемо також на Dixie, то побачимо, що в контексті місячного рейду може сформуватися такий собі Daily Moms. Це було дуже хоро- хорошим признаком так, для майбутнього росту до weekly імбів вище. Адже daily перший свінг не знаходиться аж тут, тому було б гарно побачити закріп за даним свінгом з формуванням імба. Швидше за все, це так і відбудеться. Ця формація дуже таки непогано виглядає. Зараз інвертуємо даний імб, і тоді можна спокійно рости по Dixie далі, по євро е, падати. Тому, в принципі, ось такий план, е, дуже короткий, з акцентом на те, що основний move відбудеться завтра. Е, і те, що варто просто зараз чекати нових, е, нового контексту за чотири, для того, щоб знайти хоча б якусь угоду. Вчора взагалі так нічого неможливо було знайти на цьому русі. То сьогодні хочеться побачити, е, хочеться побачити щось ось таке, приблизно. Тому ось такий у нас план. Всім дякую за перегляд. До наступного тижня.